Так, друзі, отримав я посилку від З В К. Ось таку ми замовили Йодоклін. Замовили отакий от Максибайт. Він іде від мух, гарно допомагає ще. Різні блохи, мурахи, комарі. Нам актуально і мурахи, тому що під будинком трошки буває лазять. Треба по осені та і весною гарно обробити. Буває ще трав'яні блохи трошки по території стрибають. І хочеться обробити територію. Максибайт спробуємо так тут по території. І отака от новинка у З В К, препарат Watermint. Ось такий препарат. Watermint. Так. Він іде від зниження симптомів теплового стресу. У свиней дуже актуально. Оце спека була прям нереальна. Може ще й буде. Охолодження тварин, запобігання розвитку бактерій, грибків, швидкого одужання при респіраторних захворюваннях, профілактика можливих післявакцинальних реакцій. Ну, як вакцинацію робите, якісь можуть бути, якщо побічні реакції, то трошки він допомагає. Стимуляції споживання корму та води. Це теж апетит покращення, значить кращий ріст, якщо тварини погано споживають корм. Так, що тут за склад у нас? Евкаліптова олія, олія перцевої м'яти, олія чебрецю, етанол, демінералізована вода, допоміжні речовини. Перед застосуванням банку обов'язково збовтати. Треба гарно сколотити. Так, задають тваринам та птиці, навіть птиці давати можна, і різним, і худобі можна, я так розумію, давати, і коровам, і не тільки свиням, коровам, телятам. Задають тваринам та птиці шляхом випоювання з розрахунку один мілілітр засобу Watermint на один літр води. Мілілітр на літр води. Е, у нас там бачок у поросят на двадцять літрів. Ну, я зараз гляну, там присвічую через бачок, там десять літрів, тому зараз розведемо десять мілілітрів на... А, вода тут треба, дивіться, тут можна застосовувати на постійній основі, навіть можна давати. Перед використанням необхідну кількість препарату змішують із теплою водою, підігрітою до сорока градусів. От у нас такий градусничок електронний. Ну, от водичка сорок два і дев'ять, трошечки більше. Коротше, сорок градусів вода, налити, я так розумію, трошки такої води. І туди додати препарат при необхідності. Так. Ефект дії препарату починається через п'ятнадцять хвилин. І респіраторні хвороби у нас одна свинка там не те, що кашляє, але якось похрипує трошки. Ну, оце препарат буде як і профілактика, і спробуємо його подавати е, в таких цілях профілактичних, так сказати.
Теплового стресу немає, зараз похолодало, але трошки, я ж кажу, одна свинка покашлює і трошки ми його подаємо. Буквально декілька днів і все. Цей препарат зберігається два роки. Не написано про відкриття, я так розумію. Просто два роки. Температура зберігання від п'яти градусів до двадцяти п'яти. В сухому захищеному місці. Ну, я так розумію, в темному місці десь. Так. Так, виробник З В К. Дата свіженька, шосте нуль восьме. Ну, дуже актуально. Треба спробувати. Так, водичка вже у нас сорок два градуси, в принципі, можна додавати. Так, у мене цей шприц після вітамінів, тому я самим цим шприцом сюди лізти не буду. Я сюди просто налью. Налью сюди. То я коровам вітамін Е селен колов. Тому такс. Ух. Трошки переборщив, ну там трошки більше води. Нічого страшного, докачаємо трошки. Так. Дуже м'ятний такий, дуже насичений запах. Так, цей шприц потім ще раз використаємо. Так, закриваємо. Так, це поки що в коробочку покладемо. Так, я взяв таку паличку, щоб потім в бачку перемішати. Так, тут розколотимо. Так, цей розчин перемішали. Так, зараз підемо там. І трошечки води пару літрів докачаємо.
А чем пахнет? Чем пахнет?
Ну, м'ятний запах, а ну нюхай. Пахне? М'ятою. <laughs> Пішли давати. Зараз дамо нашим поросяткам у бачок вильємо. Такс. А ну, держи. Так. Малиші. Ух, ви мене зараз з'їсте тут. Тікай. Тікай, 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 тікай.
Такс. Виливаємо. Так, баночку поставимо. Зараз перемішаємо гарненько. Дуже добре, що у поросят маленький бачок. Можна якихось підкислювачі, щось додавати до води. Якщо був би великий бачок, то було б незручно це робити. А так дуже-дуже-дуже зручно. Так, я думаю, досить. Закриваємо. Так, все закрутили. Так. Ну що ви? Підросли трошки, стали вон ручні. Вже не бояться. Ну, давай їм віддам цю сироватку, яка тут вони не допили в мене. То я їм зранку. На. Ідіть. Ідіть, дітвора. На. Іди. <laughs> П'ють. Треба їм ще корито зробити. Ну це трошки не доходять руки. То їм і цього мало, і треба таке зробити, щоб їм туди сироватку лити. Молочні такі продукти, що у нас залишаються. Щоб вилити, і цілий день вони там пили його. Ну такі. <laughs> На, допивайте вже. Ну, тут одна виділяється, одна така більшенька. Дві трошки менше і одна ще так менше. Ну нічого. Треба проглистувати. Пишіть, чим ви глистуєте малих поросят і в якому віці. Що саме краще купити, то треба їх проглистувати. А от що, що конкретно взяти? Так, обробив йодокліном, потрусив. І запаха взагалі такий йодний запах. Дуже класно використовувати засоби дезінфекції. Дуже сподобалося. То у ЗВК постійно замовляю. І вони то щось додаю до замовлення. То те, то те, оце новий, новий, новий засіб у них є. Тому дуже, дуже у них класні препарати.
І воно підсушує трошки підстилку і робить дезінфекцію. Ну і тваринам не шкідливо. Посипати вони трошки в цій дезінфекції. Носи свої помакають. І, в принципі, дуже так чудово. Ну, їм треба вже скоро буде, отам буду ставити більший бак. Цей буде для них уже маленький. Треба їм уже ще, може, місяць ми так. Тому що скільки їм двадцять літрів? Зараз вони ще двадцять літрів біля доби п'ють. Ну, ми стараємося, буває, два рази на день підкачувати, щоб була не холодна вода, а так вона трошки змішувалася, і вони її п'ють. Корм колотимо, колочу невеличкими замісами. Зараз фонарик трошки включу. І в бочку висипаю. Оце виходить отакий готовий корм. Він такий з Б М В Д, ну там соєва макуха, їм смачно, їдять на весь рот. Буває, виїдають все до кінця. Треба подивитись, коли ми там відео записували, що ми їх купили. І от зараз, на даний час, е- я їм наколотив вже готового корму сто двадцять кілограм. Із них вони з'їли кілограмів вісімдесят, ще кілограмів сорок у мене є. В принципі, я так порахував, що мені на всю відгодівлю їх, якщо чотири порося приблизно відгодувати до ваги там кожне плюс-мінус живою вагою сто п'ятдесят кілограмів, це чотири порося виходить кілограмів п'ятсот. п'ятсот плюс. Ну, під шістсот, ну вони ж з якоюсь вагою вже були, до нас приїхали. Ну, нехай п'ятсот кілограмів. Отак от приблизно рахуємо. Тому що якесь порося раніше буде убиратись, потім. Ну, коротше, на цих чотирьох десь нам треба корму, готового комбікорму, е, півтори тони. Півтори тони – це повністю готового з вітамінами, з макухами, з усім от готового. І я так порахував, що мені виходить один кілограм корму, що я сам його роблю, якщо зерно рахувати по шість гривень, по шість, ціна, я думаю, така навіть взимку буде триматись шість. Ну, може там десь буде і дорожче. Ну, рахуємо по шість зерно. Макуху я рахував по вісімнадцять, ту, що я в Кодня замовляю по Україні. Кому цікаво, я буду номер додавати, поділюсь, де можна замовити по Україні. Дуже гарні виробники. Якість реально дуже класна. Отака. Зараз можу вам навіть показати. У Житомирі вони знаходяться, Кодня. Отака от соєва макуха. Бачите? Протеїн шикарний. Вона дійсно соєва.
Дуже такі гарні виробники. І ціни у них теж гарні. Вони, виходить, відправляють мішок тридцять кілограм, це одне замовлення. Якщо вам треба більше треба, то кожен мішок буде окремою доставкою. Ну, комусь це покажеться не дуже зручним. Ну, мені, наприклад, коли я малими партіями замовляю, там мішок на місяць, мішок на два місяці, мені зручно. Я замовив, мені прийшло. Укрпошта бере за доставку, по-моєму, сто двадцять гривень. Ну, там таке щось, сто двадцять. В принципі, нормально виходить. Щось Б М В Д вітаміни все одно через пошту замовляти. Ну, тому якось так. І оце мені, що я сам роблю з вітамінами готовий корм, виходить одинадцять гривень кілограм. Це самого насиченого стартового корму. Потім ціна буде понижатись. Уже відгодівля буде в районі десь дев'яти гривень, вісім з чимось. Коли я буду тільки соняшникову макуху використовувати, вона, мені нам привезли її, зараз теж її покажу, по вісім гривень. Це привезли нам її місцеві. А от зараз є. Місцеві, по-моєму, з валок. Вони давлять олію, вони ще олію возять. Це наші Х- Харківської області. Отака от. Вона і мілкувата, вона отака от чистенька. Отака от шикарна макушка. І оце ж трошки за свиней хочу вам розказати, тому що багато запитань. А що, а те, а се, а поросята, а ціни нема на них. І от дивіться, купили, наприклад, ми готових поросят, витратили разом з двома мішками Б М В Д десять тисяч. Корму треба півтори тони, це нехай на десь шістнадцять тисяч. Десь шістнадцять, там, шістнадцять п'ятсот, по-моєму, щось таке. Повністю, щоб їх відгодувати. Разом це двадцять шість двадцять сім тисяч. Якщо вони нормально будуть всі рости, то одне порося продати м'ясом, ви окупаєте всі затрати. Ну, зрозуміло, що бувають нюанси. Якесь буде менше порося, якесь ви раніше зарізете, не в сто п'ятдесят, може, кілограмів. Ну так воно менше і затрати, менше з'їсть корму. В кінцевому все одно, якщо, звісно, ми не знаємо, як у цих поросят буде генетика, як вони всі будуть гарно рости. І, ну, просто в цілому ними вигід, вигідно займатися, не знаю. Просто для свиноматок ми тоді, ото що у нас пропала абрикоса, ми трошки поспішили. Мені потім і мама каже, Каже, що раніше, коли тримали в таких простих умовах, завжди, каже, всі люди вирізали, і люди казали, каже нам, вирізайте великих свиней в, в сильну спеку, в сильну жару. Вона десь пожили вони, не пам'ятаю, де вони пожили, але десь не в Харкові, не пам'ятаю, де дуже сильні спеки, отакі сорок плюс градусів влітку. І каже, дуже, дуже... І, коротше, мама отож каже, що дуже багато людей закопували великих свиней, якщо не різали в таку спеку. Ну, чомусь же ж вона не згадала, ну, і так вийшло, що ми ж не знали, що буде така спека нереальна. І взяли, що то тоді абрикосу. А уже зараз розуміємо, що з нашими умовами не треба брати на свиноматок. У нас врем'янки треба продляти цей сарайчик, городити, так сказати, утепляти з того, що є. Тут же й корови стануть, і бички, він буде більш-менш теплий взиму. Але ж е, малих поросят, як вони не дуже великі, з зимою, підігріти лампою їх трошки легше, ніж боротись з, зі спекою в таких умовах, так сказати, з великою свинею. Ну це ми зараз знаємо. І якщо б ми купили тоді весною отак чотирьох-п'ятьох малих поросят, вже б ми оце зараз би їх різали. І потрошку б і собі було м'ясо і заробляли. Ну, коротше. Ну, Бог з ним, що завжди треба вчитись на помилках. Ну, я ж кажу, тут начебто не було такої сильної спеки. Ну, було жаркувато. Ну, треба було їй додати вентилятор тут. Ну, якось воно дуже швидко це відбулось. Їй буквально декілька днів так стало дуже жаркувато. А так, в принципі, вона, ну, дихала важкувато, але все було нормально. Вона їла потрошку. Ну, коротше, ну що сталося, те сталося. Забули, рухаємось далі. Нічого з цим не поробиш. Втратили, втратили. Тепер просто ми будемо старатись кожні декілька місяців, отак бажано кожні три місяці, брати поросят на відгодівлю. Отак по чотири, по п'ять штук. Щоб за рік хоча б двадцять поросят ми вигодовували, ми будемо самі їх різати і людям продавати. Продавати теж тут є кому. З цим, ну, я не бачу в цьому проблем. І поки що наняти різника, а потім я начну, навчусь це сам робити. Ну, згадаю, я з батьком це робив і нормально до цього відношусь. Різати. Я не те, що я далекий від цього і як, і що потім з цим робити. Ні. Я спокійно до цього відношусь і зовсім цього не боюсь. Там може хто скаже, ой, ти не знаєш, як там ти. Я все знаю. Батька, батько в мене все життя, царство небесне, прорізав. І худобу, і биків різав, і ходив, людям допомагав.
І собі різав свиней. Він був різником. Він дуже багато років, він з молоду, можна сказати, він працював на роботі, було своє господарство, тримали. І він різав, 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 допомагав людям, його просили, тому що багато людей раніше тримали. Він, у нього весь комплект ножів там є, різні, які хочеш. Горілка була, оця ж кап... Ну, коротше, це все не проблема. І поки у нас ми не заробимо на нормальний сарайчик для свиноматок, щоб хоча б дві-три відразу поставити. Тому що, розумієте, ще ризиково ми, нам починати з однієї. Ми прочекаємо дуже довго, а вона не получиться. Буде мало поросят, подаве, не буде годувати. Ну, коротше, ми можемо просто е- прочекати час за той, за який би ми відгодували. Ми краще, чесно, купимо по три тисячі поросят. По дві були, ну добре, купили по дві. Ну я нормально до цін відношусь. Якщо б у кого є от гра, гарні поросятка, такі по п'ятнадцять кілограмів і трошки старші будуть, е, ми по три тисячі їх купимо. І по три з половиною, якщо вони дійсно у вас якісні, гарно ростуть, і ви зможете привезти, ми доплатимо. Так що пишіть, там номер під відео є. Е, у кого тут з нашого Харківського району, недалеко від Пісочина, ми з радістю будемо у вас періодично їх купляти. Кожні так три місяці по п'ять штук ми б з радістю купили гарних свиней. Тому що це, в принципі, непогані поросята, но трьохпородка є просто іще краще. Я ж бачу у людей, які тримають. Ну, а там подивимось. Може, і там будемо, де цих брали, ну, але ж таке. Нам би класно, як хто може привезти. Ми б заплатили за доставку. Нам десь через місяць, через два, через два місяці, десь півтора, ми би купили ще поросяток. На кінець вересня, початок жовтня, може середина вересня. Коротше, подивимось. Тому записуйте номер, пишіть, дзвоніть. Будемо раді співпраці. І я ж кажу, поки що ми так будемо. Дві корівки тримаємо, бички в нас є, свиней потрошку, щоб вигодували, порізали, вигодували, порізали. І просто нам треба зібрати кошти якось. Як їх зібрати, незрозуміло. Дуже зараз життя дороге, все дороге, сіно прийдеться докупляти, тому що засуха страшенна, уже пасти просто ніде, то була економія, корів пасли. А зараз я то вожу їм сухе з годовою, але так, щоб зараз сухого навіть накосити і на зиму було. Ну, коротше, це нереально. Ну, то таке.
Купимо потихеньку, але просто на буд-, на будівництво, ну, це дуже, дуже великі кошти треба. А свиноматок ми хочемо тримати в нормальних умовах. Зробити хоча б на декілька свиноматок, на три такий сарайчик більш сучасний. Ну, нормальний, так сказати, сарайчик, теплий відносно і капітальний. І там уже тримати. Коротше, такі справи. Трошки розказали про поросят, про такі от трошки плани. Дякую всім за підписку, за перегляди. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже раді вас бачити на каналі. Всього найкращого.